Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство, вітаю запоріжців, шістнадцята сорок п'ять, восьме травня. І будемо з вами дивитися розклад на лівий берег міста Запоріжжя на дев'яте травня. Почнемо зразу з м, приватного сектору, тобто зразу починаємо з домівок. Розвиток подій я зроблю в кінці. Так, я в цій колоді склала всі карти в одну сторону, тобто вони всі лежать в прямому стані. Ось бачите? Просто держала вверх тормашками. Я так вирішила, бо вона щось хотіла, не хотіла нічого робити. Так, попробуємо з ними в прямому. Просто прийдеться докладати на деякі карти, щоб їх більше розкрити. І так, поїхали. А донышко у нас ось таке. А після цієї карти йде отака стан такого. Ну, в принципі, дві четвірки – це достатньо нормально. Вони одна іншу підкреслюють. Так, ну і а, у нас сімочка йде. Монет. Очікуємо результатів, значить, попрацюємо. Вибір та гарний настрій по почуттям. Так. Ну, бачите, не зря очікуємо результату, бо тут попрацюють хлопці. Це карта вогняна, і поряд теж військова карта. Ось так, що тут і дії, і бажання, і радість припала на десятку. Тобто все підтверджується.
А, вибір. Отут, звісно, в мене ще питання буде до цих карт. Сила. Все, тоді я згодна. А, значить, по, лі... по правому берегу міста Запоріжжя в приватному секторі. Так, буде обстановка ось така, бойова, але буде і сила, наша м'яка сила і радість наприкінці. Тобто, я так розумію, що не повинно бути ударів дев'ятого травня по приватному сектору правого берега міста Запоріжжя. Так, хорошо. Ну, давайте подивимося тепер багатоповерхівки. Я не хочу просто, щоб скопом їх тут переминати. Вони потім так кучкою і лежать цією. Хоча, як би воно не впало, рука тягне ту карту, яку потрібно. Просто на дні потім дивишся, вона одна за одною йде. А так рука тягне то, що, то, що йде. Незалежно. Так, дивимося, багатоповерхівки. Будуть багато тягнути по багатоповерхівкам, будуть виконуватися ці дії по рицарю, буде робитися ця робота. Шанси. Ну, бачите, король вогняний тут є у нас. Присутствує в розкладі. Опять сімочка. Шанси є у нас а, отримати що? Охороняємо. Охороняємо і е, закриваємось, охороняємо, але тил за нами є. Тобто ми будемо захищатися і очікувати результату. Шанс у нас захисту є. Радість йде від цього, гарні новини. Ну і е, ситуація ось така, яка є з традицією, да? Традиція багато тягнемо і відбиваємо.
Так, ну новини будуть непогані. Я можу вам сказати так, загроза, в принципі, по цій карті ми бачимо, що вона є. Але вроді як закінчиться все нормально. Все буде нормально, бо тут спрацюють наші П П О, і ми будемо очікувати результату, новини будуть гарні. Давайте подивимося, а, спитаємо. Про людей я спитаю в кінці після торгів, торгівлі, може навіть і після загального розкладу розвитку, подивимось. Так, промислові об'єкти правого берега. Угу. Бачите, буде захист, будемо захищатися, будемо просто ось тут же тилу, бачите, немає, тут ми відбиваємо і дуже так стараємося, але тяжко. Випадає маг. Так, тут буде хладнокровна робота. Хладнокровна робота буде виконуватися, бойові дії, бачите, але це буде все, а, знаєте, так, трансформація йде, зміни. Ну, я вам так скажу, що буде працювати. Удару тут поки що не видно, стабільно працюватиме той завод. Удару тут не показано, буде захищати <clears throat> наше П П О, нашу промисловість, але горяча буде, ну не горяча, а наоборот хладнокровна ситуація, тобто ракети чи шахіди будуть тому направлені, тобто буде вестися та робота. Удару я тут не бачу, карти не показують, і карта радості. Так, далі поїхали. Нормально вроді так все буде, але робота буде вестися дуже ретельна. По магу це робота буде вестися професіоналами і дуже вмілими людьми. Будуть задіяні багато, ну, як кажуть, енергії, сили, знань і людей. Так, давайте подивимося соціальні об'єкти правого берега.
Опять іде захист, стабільність, стабільність і захист. Так, давайте подивимося. Торгів, о, соціальні об'єкти. Ну, бачите, тут іде, йдуть страхи, йдуть. Тут вже іде таке безпокойство по соціальним об'єктам. Але шанси непогані, допомога є. Так, гаряча пора там буде. Будуть виконувати щось там. Загроза є над соціальними об'єктами. Почаще ми будемо отримувати не більше того, що вже було. По п'ятірки ми пройдемо ці кризиси. Ну, якщо навіть тут немає удару, тут ідуть, знаєте, ну, буде воно летіть, буде виконуватися по рицарю, так, будуть летіти. Може, навіть це схоже на це рицарь, хто його знає. Не хочу гадати. Але тут така ситуація, що так, бачите, ми захищаємось, очікуємо результату, ми будемо над цим працювати. Тобто ця карта, бачите, по правому берегу кругом іде. Шанси є захиститися, ми будемо мати нормальний результат по четвірки. Ось так що, ну, в принципі, буде невеличкий кризис, будемо ми його проходити, він не буде дуже страшним, якось так, по сонцю буде більш-менш. Так, ну, хорошо, давайте подивимося торгівельні об'єкти закритого типу по правому берегу на дев'яте травня. Так, торгівельні об'єкти закритого типу. Ну, бачите, є туз у вас по чашам, почуття нормальні. Ось, вибір у вас є там, як кажуть, по чашам. Хоча є і ілюзії також. Більше навіть ілюзії, мабуть, буде тут. Бо тут, бачите, іде жриця, якісь новини, щось вона буде приховувати, якісь... А, ну, жриця вона як? Вона нічого не скаже нам. Вона тут нам нічого не скаже, але ми бачимо, що і ілюзія, і нахабство якесь таке, якась така буде, знаєте, зухвалість, ось по новини якісь такі будуть шкодні такі. Але тут ще іде і конкуренція. Конкуренція. То я вам хочу сказати, що по А, то, що касається ударів по цим об'єктам, руйнувань, цим об'єктам, я цього не бачу. Хоча робота така буде вестися. Ударів самих я не бачу. Тут немає, але ось буде йти така загрозлива ситуація. Бачите, п'ятірка кризисна, будуть хлопці захищати. Але в основному от три карти, вони на троєчку тут. Тобто, все ж таки там скомпонуються а, ці речі, може там буде і ті, хто збивають шахіди, і ті, що збивають ракети. Тобто ось така компанія, які будуть займатися захистом. Тому що ситуація така буде. Ось конкуренція йде, кризис іде. І він вогняний. Вогняний, так що да. Але тут немає того удару, його не показують, значить предотвратять той удар по торгівельним об'єктам. Ну і давайте відкриті об'єкти торгівельні подивимося. Фонить Запоріжжя таким, ну, звісно, якщо у нас воно в п'ятдесяти кілометрах, ну, десь так, десь вісімдесят, десь п'ятдесят, десь, воно ж нерівний той рельєф, то там ці орки пособиралися, тому що зробиш? Воно все, це смерть та вона поряд. Тому воно так і показує, що ситуація загрозлива. В будь-який час підгонять ближче ту установку С триста і все, що їм стоїть. Дом построїть, да? Нарисуємо, будемо жити. Ну, то таке, то так є. Так, давайте подивимося. Відкриті торгівельні майданчики по правому берегу міста Запоріжжя на дев'яте травня. Башня йде і фортуна. І закінчується той цикл. Ага. Знаєте, щось мені не дуже то подобається. А ну, давайте глянемо, що тут у нас. Ну, тут видно, що буде така ситуація, але по краям все добре. Тут стабільність, тут дев'ятка по чашам іде. І я хочу роздивитися ці карти. Маленька перемога, практично таке воно. Тут же обнуляється все. А тут, бачите, отака карта, я дивилася. А, а тут іде обнулення цієї ситуації. Угу.
І спасіння йде. Спасіння йде. Ну, ви знаєте, от по цим картам, да, дивіться, стабільність, да, значить, в принципі, вони можуть збити, да, можуть збити, добре. Ситуація по центру вона йде, розкривається, що буде все ж таки така ситуація, і вона обнулиться, тобто хлопці зіб'ють, дев'ятка чаш, всі будуть задоволені, допомога інтелектуальна буде йти. Давайте я ітогову карту витягну по ітогу, що ми будемо мати. Захищатися ми будемо. Угу. Захищатися ми будемо і будемо мати ті ж самі емоції, не більше, чим було до того. Відкриті майданчики, я вам можу сказати, якщо іде отака карта захисту і ті ж самі емоції, то вполне може таке статися, що там буде якась історія. Бо тут іде п'ятірка, а це маленька перемога. Тобто воно там може бути і по королеві, тут королева, да, королева, так, може летіти якась ракета, чи щось там буде летіти, хлопці її зіб'ють. А, і ось будемо мати, будемо захищатися, але буде все нормально. Так, ну хорошо, вроді як нічого. Давайте я гляну. Але така ситуація можлива, дуже можлива. Якось воно так прям... Угу. Так, давайте я подивлюся розвиток подій. Розвиток подій по правому берегу на дев'яте травня. Ну, що тут шанси? Угу. Ну, бачите, тягнемо. Все ж таки воно буде летіть. І тут і дьявол нам випадає, люди. Причому це центральна карта. Новини будуть, новини будуть, ну, більш-менш все ж таки. І будемо ми, в принципі, не в поганому стані. Дивіться, я ці карти роздивляюся в прямому стані. Тому мені треба докласти і подивитися, щоб я була впевнена. Дивіться, на дьявола нам припадає королева. Королева вогняна. Дьявол і відьма. Люди, я вам можу сказати, що загроза правому берегу точно існує, причому це жезлові, це вогонь. Це вогонь. Тягнемо багато, жриця цього не розкриє, що там буде. Може даже, може даже і масований удар буде. Хто його, ну як масований? Ну декілька ударів буде. Хто його знає. Так, воно буде. Воно буде, але ми будемо відбиватися. Буде така ситуація, і вона буде дуже така, знаєте, ну, Вона реальна буде. І е, тут дві такі карти, які то підтверджують. Але при цьому, при, при тому новини у нас ідуть нормальні е, по почуттям, і дев'ятка чаш, вони поряд, і нормальні новини, і дев'ятка чаш. Значить, ми будемо задоволені. Але, дивіться, тут у нас припадає, що ми будемо мати своє при собі, ми особисто нічого не втратимо, але щоб оце все мати, от ми закладемо великий потенціал, тут закладемо, щоб це все мати, щоб захистити. І буде серйозна тут конкуренція, ми будемо, наші повітряні сили будуть конкурувати і дуже серйозно там працювати над цим питанням, щоб оця карта нам випала, щоб воно було все як треба, щоб закінчилося без жахливих втрат. Але ви бачите, що і дьявол, і королева, вона ж відьма, це, ну, неспроста, воно так співпадає, да? Тут у нас ідуть теж жезлові, тобто це буде виконуватися ця робота по рицарю. А наші будуть справлятися, ну, з великим бажанням, але на четвірочку, всього лиш, навсього, да? І потім іде в центрі переламний момент, вже підключиться більш серйозний ресурс, ось він. І тоді вже піде конкуренція, ось вона. Сподіваюсь, що все буде добре. І все закінчиться для нас добре. Фортуна і закінчення цього всього. Сподіваюся, що все буде добре. Дуже сподіваюся на це. Так, і давайте я подивлюся, як буде а, життя людей. Чи будуть у нас постраждалі, травмовані, чи гірші випадки. Давайте подивимося на, на дев'яте травня по правому берегу міста Запоріжжя. В цілому. Ну, непогано, непогано. Донишко таке. А тут, бачите, хитається ситуація, повішаний, невпевнена ситуація. І ще іде і двійка. Але я можу, дивлюся, що тут іде король пентаклів.
Це карта ресурсу, це карта здоров'я, це карта життя, життєвої сили. Але оця карта показує, що буде подвійна інформація. Ми закриті, ми закриваємося, ми захищаємося, не, не зважаючи не на що. Але, дивіться, по здоров'ю все ж таки буде хитка ситуація, може бути, можуть бути постраждалі, бо що повішаний, що двійка, вона каже про закриту ситуацію. Ми не бачимо, але ми захищаємося, розумієте? Тобто подвійки, це може бути пов'язано з хитким якимось таким станом, знаєте, невпевненим. Тобто щось по здоров'ю все ж таки, ну, якась буде проблемка. А ну, давайте ми глянемо. Ну, тут, в принципі, повішаний він показує, що буде, буде якась жертва. От, і вона буде от іменно в плані, ось бачите, яка ситуація така бойова, туз, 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 так. Дайте я подивлюся цей туз, бо тут же в прямому стані суд. Суд відкритий, відкритий, все життя від... Так, ну, не повинна тут бути, в принципі, загиблих дуже мені б не хотілося. От чому в такому прямому стані тяжко дивитися, бо ти не дуже впевнений, що воно так може бути. Це ж може, могло бути і в перевернутому стані, і тоді зовсім інша ситуація. Але коли отак суд іде і меч, то і е, іде м, повішаний, то можна прочитати так, що буде все ж таки жертва, жертва можлива, можлива по здоров'ю. Ну, але то буде рішатися ще в це. Може, навіть буде хірургічне втручання. Тут два варіанти. Два варіанти. Або все добре закінчиться, або недобре. Так, да, бо суд відкритий, тобто життя є. Але оцей меч і повішаний, тут, звісно, бачите, і смерть іде, трансформація. Священник. Ну, ось іде десятка чаш. Все ж таки повинно бути все нормально. Так. Е, по здоров'ю, так, буде ситуація ось от, от, така. Розумієте, вона буде подвійна, закрита, по, по, будуть якісь у нас там е, все ж таки постраждалі люди. Але у нас, дивіться, все одно іде імператор, тобто буде і захист.
І королева монет. Я сподіваюся дуже, що люди, у нас буде все добре з людьми. Єдине, що може статися, це буде постраждала людина. А, але ж все ж таки в неї все закінчиться більш-менш нормально. Да, повинно бути все нормально. Ще тут, бачите, скільки я карт поклала, щоб о, зрозуміти, що все буде. От розумієте, що і смерть іде, тобто трансформація. І ще й священник падає, хто його зна, що, да, і тут іде десятка чаш, значить, це повинно бути добре. Тут же йде і імператор, і серйозні придворні карти по землі, тобто життя буде збережено, ресурс життя буде, але постраждалі можуть бути, по тим картам ви бачили. Так, там і туз мечовий, там може навіть бути втручання, ну, хірургічне. Так, добре, давайте ми все вже подивилися. І будемо закінчувати правий берег міста Запоріжжя. Це було дев'яте травня. Бажаю вам бути живими та здоровими. В принципі, не повинно бути нічого жахливого. Будемо на то сподіватися. Ось, і на десяте травня я теж зроблю, щоб ми бачили наперед ту картинку. Але це буде, бачите, я не, не, не зразу взяла сорок вісім годин, да, двоє суток, а взяла окремо, тому що десяте треба подивитися окремо. Все, люди, почуємось, па-па.